Ви вже, напевно, бачили, як у багатьох американських фільмах та серіалах вся родина збирається за святковим столом, промовляє молитву зі словами подяки за все хороше, отримане протягом року. Ну і багато хто робить довгий шлях до рівної, рідної домівки з інших штатів, щоб виразити свою вдячність за весь позитив, який, який є в їхньому житті, і, власне, щоб побути з сім'єю. І взагалі оцей день подяки, так, який відзначають в США, більше, напевно, символізує і такий сімейний день, сімейну традицію, коли обов'язково всі мають зібратися так, за тим святковим столом.
Угу.
І знаємо, що дуже цікава історія створення є.
Так, так. От, друзі, власне, хочемо трішки от історію і розказати цього свята. Взагалі, своїм корінням це свято сягає глибини американської історії, доходить до найперших переселенців, які, власне, прибули з Англії, прибули до берегів Америки у тисяча шістсот двадцятому році на знаменитому тепер судні Мейфлавер. Вони висадилися після важкого плавання штормово, шторму в океані, і у нинішньому штаті Массачусетс морозним листопадом днем і заснували Плімутську колонію, ось як сказано. І більше половини з приблизно сотні прибулих не змогли пережити сувору зиму і загинули від холоду, голоду та хвороб. Ось. І ті, що вижили, заснували колонію і навесні почали обробляти землю за допомогою місцевих індіанців. Несподівано багатий урожай став такою нагородою за їхні усилля, е, зусилля, і перший губернатор колоністів Вільям е, Бредфорд е, запропонував провести день е, принесення подяки Господу на свято восени у тисяча дев'ятсот шістдесят, у тисяча шістсот двадцять першому році. Ось, і, власне, батьки пілігрими запросили вождя та ще дев'яносто індіанців того племені, яке допомогло їм вижити в незнайомих умовах. І ця трапеза розділена з індіанцями і стала першим таким святкуванням Дня подяки. Згодом колоністи періодично відзначали хороший урожай святами подяки.
Ну і після отримання незалежності та виникнення єдиної держави США, перший президент країни Джордж Вашингтон запропонував відзначати День подяки як національне свято щорічно двадцять шостого листопада. А після закінчення громадянської війни президент Авраам Лінкольн проголосив четвертий четвер листопада Днем подяки. Ось така е, коротка історія. Мені здається, що, знаєш, наша гостя, яка вже скоро долучиться до нас, можливо, може більше розповісти, тому що це, власне, те, що ми знайшли, що дослідили.
А вже ж.
Отже, День подяки в США. Що це за свято? Чим особливе та яка його ціль? З нами на зв'язку Юлія Гудзенко, українка, яка проживає десять років в США, інвесторка, блогерка, також кредитор в сфері нерухомості в США. Ось така чудова гостя вже, сподіваюсь, на зв'язку. Пані Юлія, ви нас чуєте?
Так, доброго ранку, Україна.
Доброго ранку у вас.
Доброго ранку.
Ми так розуміємо, зараз взагалі не день і не ранок, <laughs> ніч.
Ні, у нас перша година ночі, мої вже всі сплять, але я дуже рада, що присутня в вашому ефірі.
А, а в якому ви штаті, якщо перша година ночі?
Дякуємо, що долучилися.
Тому що я знаю, до прикладу, ну, в Каліфорнії там десь десята година, а у вас аж перша.
І я в Вашингтоні, в, в столиці США.
Ага. Бі... Вашингтон, Бі Сі там виходить?
Так, Вашингтон, Ді Сі, все вірно.
Да-да. Зрозуміло. Ну, вітання Америки, як то кажуть, доброго вечора, ми з України. <laughs>
Так, доброго вечора.
А, ну що ж, давайте трішки поговоримо взагалі, от яка історія Дня подяки в США? От якщо коротко.
Знаєте, ви дуже гарно підготувалися і все вірно сказали. Що хочу сказати, от вже десять років в США я проживаю, і це свято є надзвичайним для американців. Це надзвичайно сімейне свято, вони його обожнюють. І ви все вірно підмітили, що ще в тисяча вісімсот шістдесят третьому році Авраам Лінкольн започаткував його таким національним святом і запросив під час громадянської війни сісти дві сторони за стіл. І от саме з того моменту це свято в Америці стало надзвичайно таким сімейним і гарним і затишним.
Угу. Яка ціль Дня подяки? Якщо ми можемо там десь вичитати це все, можливо, якось постаратися дізнатися, але от ви, перебуваючи там, от як ви відчуваєте, яка саме ціль цього дня?
Знаєте, напевно, чули і не раз, що всі американці під час цього дня вони йдуть до церкви, а після церкви збираються вже вдома і сідають за той пишний стіл.
М.
Знаєте, хочу сказати, що американці взагалі, ви знаєте, така нація усміхнена, доброзичлива. От вони дякують в цей день всім своїм близьким, друзям, рідним, сім'ї, роботі, всьому, чому вони, напевне, тільки можуть подякувати. От дякують і за цим столом іде промова, ну, так, знаєте, це така традиція є від кожного члена сім'ї. Вони дякують, дають слово, як то кажуть, і передають його по колу.
Клас.
Це чудово. Ну, ви вже звикли до ць-, до цього свята за свої десять років?
Насправді вже так, от відколи у мене з'явилася вже своя сім'я, і коли я почала готувати, на, насправді тільки тоді прийшло прийняття цього свята. Бо коли я тільки приїхала, я чесно скажу, я приїхала сама в Америку, і коли я в цей день працювала на роботі, мені було так сумно, що немає ні батьків, ні, ні братів, ні сестер, ну нікого немає поряд, знаєте, і йшло таке від, відторгнення цього свята, неприйняття.
Мгм.
Але вже коли з'явилася своя сім'я, дійсно, це класне свято. Американці люблять брати, як ми кажемо, long weekend і відпочивати з сім'єю.
Ну, та я так розумію, ви коли вже прокинетесь, будете готуватись до цього свята наступного дня?
Так, ви знаєте, у нас цього року випало так, що три сім'ї запросили нас до себе святкувати це свято, і нам прийшлось вибирати вже, тому,
Ого.
Вау, класно.
тому ми їдемо вже до друзів і будемо святкувати разом з ними. Ну і, звичайно, вже мій чоловік і мій син, якби вже своя сім'я, їдемо все одно до друзів святкувати його.
Це чудово. Ну, от, в принципі, я розумію, що це свято дуже важливе. До прикладу, в Сполучених Штатах, от наскільки воно важливо, тому що я знаю, що Різдво в Штатах набагато більше святкують, ніж Новий рік. У нас Новий рік більше святкують, але от якщо брати Різдво, День подяки, можливо, ще якесь свято, от наскільки воно важливе серед інших свят?
Я думаю, що День подяки для них рівносильний ем, святкуванню Різдва, і, напевно, за ним іде День Незалежності США.
Мгм.
От це три таких самих більших свята, які я можу відзначити, що вони дійсно святкують. Я хочу сказати вам наступне, що так як я працюю в сфері кредитування, ми працюємо з банками, да,
Ага.
Мгм.
тобто, і вже люди почали на, ну, їхати на vacation и там ще в вівторок.
Вау.
Хоча День подяки в четвер. Тобто, ну, грубо кажучи, з середи от по неділю люди відпочивають і їдуть до своїх сімей, тому що, ну, зазвичай часто, скажімо так, що там хтось проживає в Майамі, а батьки там в Каліфорнії, ну, от вони, щоб зібратися разом, долетіти, тому що Америка досить велика, от щоб вони зібратися, от їм потрібно, ну, не один день, а набагато більше.
Мгм. Ну, ми так розуміємо, що американці не часто мають такі свята і не часто можуть брати такі довгі вікенди, так?
Так, це насправді так, тому вони користуються, скажімо так, ці, ці, цими святами, і вже якщо їдуть кудись, то вже їдуть надовго.
Зрозуміло. А, пані Юлія, скажіть, будь ласка, ось які страви мають бути на святковому столі? Ми то так вже заочно знаємо, як то кажуть, з дитинства виховувалися на американських фільмах, і знаємо, от має бути індичка. Можливо, ще щось замість цього.
Але чому індичка там? Чому не курка?
Да, от же.
Не знаю.
<laughs> Так.
А знаєте, чому індичка? Тому що оці переселенці, які приїхали, це їхня була перша, перший здобуток, і це було, вони вловили саме індичку.
Вау.
І е, тоді на той момент індичка, ну якби, от як в нас курка, да, бігає по подвір'ю, от в них так бігала індичка, тому вони те, що перше зловили, те і якби, ну, приготували. Тому індичка. А от ще окрім індички, це картопляне пюре, ем, пиріг з, ем, зараз не можу перекласти, ем, оцей кабаковий, гарбузовий, да, пиріг.
А,
Мгм.
І обов'язково має бути соус, е,
pumpkin pie.
Журавлиний, напевно, ще.
журавлиний соус, так.
Так.
Е, ну, звичайно, і вже зараз свято, як то кажуть, набирає оборотів, ну і люди додають оцих а, таких страв, да, трансформують, тому додають там і салати.
Ну так, трансформується.
Наприклад, ми завтра веземо до друзів салат з крабових паличок. Ну, тобто, у нас своя інтерпретація цього свята і стола, але індичка обов'язково буде, і картопляне пюре також буде.
Можете привнести трішки українського, привезти вареники туди, <laughs> олів'є.
<laughs> Олів'є. Тобто е, ми так зрозуміли, що е, День подяки без індички на столі – це не День подяки для американців.
Так, можемо. Так, дійсно, і куди б ви не пішли, навіть от в ресторанах, хто пропонує меню якесь, там обов'язково має бути індичка, картопляне пюре, оцей журавлиний соус, полити stuffing, як ми ще називаємо це з таких е, сухариків, страва така додається.
Мгм.
Ну, якось ось так це обов'язково має бути.
Це ж, мені здається, ну, наскільки всі ці птахоферми <laughs> мають заготувати, ну, таку кількість індичок, тому що ж, ну, на все населення Америки це просто неймовірна кількість.
Так, це
А,
І от
точно. Е, Скажіть, будь...
так, так.
Так.
сьогодні, до речі, на рахунок цих індичок, сьогодні ми були в магазині і, знаєте, йде ще такий ажіотаж, ну, тобто люди ще скуповують ту індичку. Хочу сказати, що індичка цього року, ну, не, не з самих дорогих таких страв, які можна було ще купити. Ми навіть бачили, що зараз йде сімдесят п'ять центів за ел бе, ну, тобто плюс-мінус індичка виходить там в районі двадцяти-двадцяти п'яти доларів, що, в принципі, навіть дуже непогано на весь стіл, на всю сім'ю, щоб так зібратися і скуштувати.
Мгм. Клас. Які, можливо, є ще традиції на День подяки, ок- окрім особливих страв, окрім от таких промов подячних?
Зрозуміло.
Що ще, е, бо нам цікаво, знаєте, за лаштунки так зазирнути.
Ну, хочу сказати таку одну з традицій, яку я вже почала замічати під час е, перебування в США. Ем, якщо ви знаєте такий магазин Macy's, він влаштовує паради. І такі вони досить великі і досить масштабні, там на Нью-Йорку, наприклад, в Чикаго.
Мгм.
Кожен рік от зараз цей магазин проводить такі величезні паради, я слідкую за ними. Ем, досить часто я бачу, що люди йдуть з кожним роком все більше і більше, щоб подивитися. І знаєте, це для них, так як всі відпочивають, це для них, знаєте, є класним таким виходом в люди і подивитися на такий парад.
Мгм. Мгм. А чи прийнято дарувати, можливо, якісь подарунки в цей день для членів сім'ї? Чи це вже більше про Різдво?
Да, це ближче про Різдво. На Thanksgiving, на День подяки, зазвичай люди приносять а, вино, напій якийсь, ось таке, коли вони, ну, от ми, наприклад, салат з крабових паличок, <laughs> ну, якось так, але не про подарунки.
Тобто приносять, хто яку хоче їжу приносить, так?
Мгм.
А от, власне, хотів запитати, і разом з цим же ж свято пов'я-, з цим святом пов'язана і Чорна п'ятниця, чи ні?
Так.
Так, е, всі після того, як наїлися цієї індички, зараз будуть бігти, бо тому що всі знижки починаються саме в дванадцяту, тобто з четверга на п'ятницю. Е, всі ці знижки зараз починаються саме в цей момент, тому всі після закінчення ідуть. От в мене вже там півдругої, в мене вже, я знаю, що під боком лінія з машин, вони всі їдуть в торгові центри.
Ого. А, а чому так склалося?
Зрозуміло.
Н-, не знаєте, чому, чому так склалося, що саме, е, ці два дні вони поруч?
А, я думаю, тільки через те, що магазини, як то кажуть, під, підібрали той правильний момент, коли всі люди відпочивають, коли в них якраз оцей long weekend, коли вони можуть поїхати шопитися, ну от вони якось підібрали, я думаю, просто такий момент.
А. Ага. Угу.
Немає, я не думаю, що для Чорної п'ятниці ще є якийсь такий момент, який потрібно відзначити.
Так. Угу.
Зрозуміло. Ну що ж, в принципі, ми все дізнались. Дякуємо, що розказали про атмосферу цього свята. Якщо бажаєте щось додати, можливо, якась цікавинка, яку ми не запитали, можливо, те, що ми не бачили, не знаємо, можете, пані Юлія, ще розказати, якщо бажаєте.
Ні, я думаю, я і все розповіла саме про це свято, самі такі е, цікаві моменти, е, і про свій салат крабових паличок. Я розповіла вам, тому я думаю, що всі карти відкриті були саме про це свято.
<laughs>
Так, дуже дякуємо вам, що ви, е, просто дочекалися нас, що ви, е, не лягли спати.
Зрозуміло.
Так. Е, е, сьогодні наші глядачі також, я думаю, вам вдячні.
Спасибі.
Е, бажаємо вам добре провести цей день. Нехай буде тільки світлим він для вас, для вашої родини і благословень вам.
На все добре.
Дуже вам, дуже вам дякую, да, вам гарного дня.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку Юлія Гудзенко, українка, яка проживає десять років в Америці, інвесторка, блогерка, також кредиторка в сфері нерухомості в США. Розповіла про День подяки в Сполучених Штатах Америки. Було цікаво. І я, знаєш, так думаю, а чому б нам також в цей день просто не, не дякувати, не зібратися з родиною і, і також нагадати їм про те, наскільки ми їх цінуємо.
Так.
Е, ну що ж, маємо чудовий день і продовжуємо наш етер рубрикою «Спорттайм». Трішки до нашого здоров'я додамо сьогодні більше можливостей.